Вітаю вас, мої любі! Ви завітали на канал Вікторія Буряк, а мене звати Віта. І сьогодні такий чарівний хом'ячок допоможе мені розпочати знімати відео з другим стартом у спільному проєкті Вікторії з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди Різдвяні старти. Перший мій старт був не дуже вдалим, але про нього трохи пізніше. І от оскільки перший старт в мене вийшов комом, я вирішила, другий старт в мене буде легше, бо треба багато працювати над помилками. Тому щоб у мене був час, я вирішила вив'язати звичайні шкарпетки. Ось в мене була така пряжа Alize Comfort Socks Superwash, два однакових моточка. Це в мене був подарунок за участю в одному з спільних проєктів. І ось вже з цих двох мотків я вив'язала дві пари шкарпеток, а це вже залишки. І ось з цих залишків такої пряжі, вони в мене на одному і тому ж місці завершилися. І от саме з такої пряжі я на цьому тижні буду розпочинати в'язати шкарпетки. Який розмір у мене вийде, я не знаю, адже хочу цю пряжу вив'язати, вив'язати в нуль. А тепер прийшов час виправляти свої помилки, тобто робота над помилками. Свій перший старт, це в мене був чоловічий жилет. Я вив'язувала зі спонсорської пряжі. Резинка один на один вийшла рівненько, а потім вже пішла резинкою три на один, і пряжа в мене почала косити. Можна було б розпустити і вив'язувати резинкою один на один і далі. Але цей виріб на руки дуже важкий. От хто в'язав з мікрофібри, вона така ж, також важка на руки. Ось щось подібне. Тому я вирішила, я цього робити не буду. Тому я все розпустила. Тепер в мене пряжа спонсорська у моточку, і я вирішила її поєднати з іншою незнайомкою. Нагадаю, бо склад цієї пряжі та метраж я не знаю. І ось до цієї незнайомки я додала ось таку світлішу незнайомку. Це також склад не знаю, м'якенька-м'якенька пряжа. Тому зараз я спробую вив'язати зразок та подивитися, що в мене вийде. Але в'язати я буду тільки лицевою гладдю, аби подивитися, наскільки буде косити поєднання цих двох видів пряжі.
Вив'язала зразок. Це пробувала спочатку один вид пряжі, а це вже другий. Як бачите, він вив'язаний лицевою гладдю. Я вже його попрала, висушила. Як бачите, усе рівно косить. Тому для того, щоб вив'язувати жилет, я буду використовувати формулу, скільки лицевих петель в ряду, стільки й виворітних. Пішла я пробувати та в'язати, і потім вам покажу, що в мене вийшло. Так, показую. І ось на, три, на спицях три з половиною я вив'язала резинку для свого жилету, тобто старту один А, дубль другий. Я вив'язала резинку і в'язала вже не резинкою один на один, а один, два на два. І не на трійці, а на три з половиною одразу пішла. Початок своєї роботи над помилками я вам показала. А от що в мене вийде і який тепер буде жилет, ви вже побачите у звітному відео. Так що, якщо організатор не буде заперечувати, аби не показувати далі процес, то я буду спокійненько собі в'язати. І вже е, підсумку, вже в підсумках ви побачите, який жилет в мене вийшов. Одразу хочу сказати, набагато м'якіше полотно виходить і легше його вив'язувати. Я знову до вас підключилась, мої любі, аби показати, що я вже розпочала вив'язувати шкарпетки. Знімаю я на підвіконня, бо тут найсвітліше місце. Це будуть звичайні шкарпетки лицевою гладдю, без усяких о, видумок. Хрестообразним способом я набрала край. Цей спосіб мені дуже подобається, він еластичний, дуже гарно розтягується. І моя улюблена резинка два на два, бо, як на мене, вона більш щільніше прилягає до ноги, я вже вив'язала повністю резинкою два на два. І вже ось зараз на цьому етапі я вам показую, в'яжу я шкарпетки паралельно. І після того, як я зніму, я вже почну вив'язувати лицевою гладдю паголінок до п'яти. І потім я знову до вас підключусь та вже та покажу, що в мене вже вив'язано. Мої любі, дов'язала я до п'ятки. Просування не дуже швидкі поки що. Ну, нічого, головне ж стартанути, сподіваюся, що до закінчення нашого спільного проєкту я шкарпетки дов'яжу. І от якщо підвести підсумки другого тижня різдвяних стартів, то в мене вийшло два старти. Старт номер один А та старт номер два. Ось на такому вигляді зараз в мене ці два старти.
На цьому, мої любі, я буду завершувати свій звіт. Хочу вам запропонувати, пройдіться, будь ласка, до дівчат. Посилання на організатора Вікторію та всіх дівчат, які приймають участь у спільному проєктові, ви знайдете в описі під цим відео. Нагадую, що дівчата у нас приймають участь як на Ютубі, так і на платформі Інстаграм. Проходьте, будь ласка, дивіться, надихайте і в'яжіть. Хочу побажати вам, мої любі, тепла в душі, тепла в оселях, світла вам в оселях. А найголовніше – чистого неба над головою. До зустрічі, мої любі, до наступного тижня, бо з понеділка у нас вже буде третій старт. Третій тиждень наших стартів.